Всім привіт! Мене звати Аня, я вас рада вітати на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, поставте свої лайки та залишайте свої коментарі, бо ваша активність мені допомагає в просуненні каналу. Сьогодні я буду відповідати на тег «Моя рукодільна осінь». Цей тег від Stacy Needle, вона мені його передала і вона є його автором. Доволі цікаві питання, тому з задоволенням відповідаю на цей тег. Відразу хочу сказати, що, звичайно, я повинна відмітити тих блогерів, які я хочу, щоб також відповіли на цей тег, але я хочу запросити всіх, хто хоче на нього відповісти, приєднатися до нього. І так, розпочнемо. Перше питання. Ви любите осінь? Чому? Чому ні? Так, <laughs> чому ні, вже передбачаю, що хтось відповість ні. Ви любите осінь? Так, я люблю осінь, не знаю чому. Осінь для мене цей час, коли в мене найбільший прилив сил. Немає в мене такого приливу сили восени, літом чи взимку. Чомусь осінню мені максимально комфортно щось починати, щось робити. Осінь для мене це пора стартів, пора нових можливостей, пора всього на світі. Осінь прям мене мотивує до чогось. Осінь я просто обожнюю, обожнюю ось цю окрасу дерев, коли ось ці золоті листочки. Мені осінь, не знаю, найбільш моя улюблена пора з усіх. Незважаючи на те, що, не знаю, там буває, йдуть дощі, <laughs> грязюка, так, але все ж таки я живу зараз в місті і майже всюди асфальт, <laughs> я можу обійти ту грязь, не можу не забруднити свій одяг, не забруднити своє взуття. Тому осінь була і залишається моєю улюбленою порою. Тим паче, що дощ я також люблю. І осінь, не знаю, для мене виграє в усьому, абсолютно в усьому. Ну, єдине, що мені не подобалось раніше, це ось ця грязь, бо я жила за містом, і там не всюди був асфальт, і тому, коли ти йдеш по цій багнюці, оце було взагалі для мене щось фе, мені не подобалось. А зараз я можу спокійнісінько пройти по асфальту, коли йде дощик, коли опадають золоті листочки, і я буду в дуже гарному приподнятому настрої.
Осінь – це для мене взагалі щось незвичайне, незвичайна пора. Так, угу. Друге питання. Чи є у вас нитки, які асоціюються з осінню? Номери DMC чи інших фірм, може, ручного фарбування? Дуже цікаве питання, навіть не знаю, що на нього відповісти. Чи в мене є нитки, які асоціюються з осінню? Напевно, саме таких ниток немає в плані того, щоб я зараз якісь там номери перечислила чи фірму назвала. Загалом це, напевно, просто жовтий колір, який в мене асоціюється з осінню. І тому це будуть ці ниточки жовтого, такого приємного теплого коричневого кольору, там кольору кави, скажімо. Ось ці кольори, вони будуть в мене максимально асоціюватися з осінню. І, напевно, трошечки прикро, бо в цьому році я не почала нічого, що пов'язано з осінню, не один набір, бо хочу закінчити вже те, що почала, бо, на жаль, в мене не завжди вистачає часу на вишивку, на жаль, але, напевно, говорячи про те, чи є в мене <laughs> улюблені якісь нитки, які асоціюються з осінню, я згадую про те, що непогано було б взагалі розпочати осінній якийсь набір. Так, відповідаю на питання, і думки трошечки мене в сторону відводять до чогось іншого, але, я гадаю, так навіть цікавіше буде послухати. Так, третє питання. Питання, яке виробник, дизайнер випускає, на ваш погляд, найкращі осінні набори схеми? Так, не знаю, що відповісти на це питання. Знову ж таки, в мене немає прям улюблених дизайнерів чи улюблених виробників, скажу про це чесно та відверто. Просто у якогось там виробника чи у дизайнера мені подобаються там якісь деякі тільки набори, схеми і тому подібне. Взагалі в мене є рукодільний блокнот, де я записую всі ті набори, схеми, які б я хотіла придбати і колись вишити. Раніше я просто купувала і складала набори, але тепер в мене просто величезна папка з купленими схемами на комп'ютері, і я все не можу до них добратися, щоб хоч щось почати вишивати. Бо, знову ж таки, в пріоритеті зараз стоїть вже закінчити розпочаті мої набори, а я все ніяк до них не доходжу. Бо зараз вишиваю якраз зимовий набір. Сподіваюся, що я встигну вишити його до виставки.
Так, наступне питання, четверте. Які предмети, речі ви вважаєте осінніми? Так, наприклад, тут є листя, дощ, свічки тощо. Що з цього ви не любите вишивати? Так, йдемо по порядку. Які предмети чи речі ви вважаєте осінніми? Для мене осінь, вона асоціюється, перш за все, з жовтим листям, з чашкою какао, з якимись теплими гарненькими носочками, шкарпеточками, з пальтом, шарфиком, з дощем. Бачите, вам розповідаю, далі думка йде, йде, бо, знову ж таки, повертаюсь до того, що осінь моя улюблена пора. Так, це, я знову ж таки назвала предмети одягу, це якийсь гарний осінній посуд і, звісно, листочки. Свічки я також люблю. І час свічок – це якраз осінь, зима, вдома стає дуже тепло та приємно, але в мене є дві кішки на даний момент. І свічки – це, знаєте, така лотерея, чи всуне хтось туди, чи ніс, чи хвіст в якийсь момент. <laughs> Тому я не дуже часто взагалі запалюю свічки, бо бережу здоров'я <laughs> своїх дітей кішок. Раніше не розуміла, як люди на тварин кажуть, що це мої діти, а тепер я розумію, бо вони справді як діти, я їх буду так називати, незважаючи ні на що. Так, якщо ми переходимо далі до питання, що з цього ви не любите вишивати, з цих речей, що я перечислила, ну, напевно, я б всі предмети, речі, які я перечислила, що стосуються осені, я б вишивала все. Чого, щоб я не вишивала, такого немає. Можливо, це буде просто якось негарно в схемі намальовано, і тоді я не буду вишивати. Але справа буде не в предметі, а саме в тому, як він зображений. Так, далі. П'яте питання. Чи маєте ви свій улюблений осінній набір чи схему? Ні, такого набору чи схеми в мене немає. Є багато наборів схем, які б я хотіла вишити. Але, знову ж таки, все це записано в моєму рукодільному блокноті. Зараз він не поруч зі мною, тому не можу вам перерахувати все це. Покажу якось в наступних своїх відео. Так, ідемо далі. На це питання дуже швидко відповіла. Шосте питання. Ви вишиваєте осінню довше, ніж влітку? Тут питання не в тому, що осінню довше, ніж влітку. У мене вишивка не залежить від пори року, у мене вишивка більш залежить від тих справ, які в мене є. Зараз просто багато часу займає робота, особисте життя, і якось вишивка пішла на задній план. Стільки подій трапляється за день, що я прям перенасичена. І я пізно ввечері вже закінчую, і я хочу вже ввечері провести час з людьми, яких я люблю, а не сидіти і вишивати. Колись я це поєднувала, але я не хочу більше так робити. Наступне сьоме питання. Що у вас домінує? Творче натхнення чи осіння хандра? Однозначно творче натхнення, осінь my <laughs> favorite season. Чесно, обожнюю, обожнюю осінь і нічого з цим не поробиш. Нічого не зіпсує мені настрій восени. Так, наступне восьме питання. Які осінні свята ви святкуєте та чи вишиваєте, купуєте щось з рукодільного? Нещодавно було свято, присвячене Дню вишивальщиці, і я обмінювалася рукодільними подаруночками. Я отримала дуже гарний, до речі, осінній набір від Dimencions з лисичкою. Я вже показувала його на своєму каналі. Що стосується ще осінніх свят, то, ну, я знаю, осінню ще Хеллоуін є, але Хеллоуін я не святкую, в школі святкувала. Також в школі, пам'ятаю, було свято там Дари осені, таке щось відбувалось. Але зараз, ну, за цю осінь єдине, що я відсвяткувала, це ось День вишивальщиці, де ми обмінювалися подаруночками. До речі, лисичку, яку я отримала, вона мені дуже подобається, я її обов'язково буду вишивати. І той подарунок, що я відправила людині, він також їй дуже сподобався. Тому я отримала подвійне задоволення, бо я люблю як дарувати, так і отримувати подарунки. Так, наступне дев'яте питання. Чи любите ви знімати, дивитися атмосферні осінні рукодільні відео? Так, я люблю і знімати, і дивитися, але у мене відповідь на всі питання – це час. <laughs> Зараз час в мене розподіляється на більш важливі речі. Під важливими речами я не маю на увазі, що вишивка – це щось неважливе, непотрібне і тому подібне. Вишивку я обожнюю, але не варто забувати про те, що це моє хобі. Так, мені подобається вишивати, але є речі, які набагато важливіші зараз в моєму житті. Так, рукодільні осінні відео я дивлюсь. Мені дуже подобається, коли дівчата розпочинають щось з початку осені, і потім вже до кінця <laughs> цього сезону в них з'являється готова гарна вишита робота. Я взагалі, коли дивлюсь чиїсь рукодільні відео, я дуже надихаюсь. В плані вишивки мені подобаються люди, які там дуже швидко вишивають, які знаходять для цього час. Вони взагалі молодці, бо я деколи не знаю, що мені. Я раз в тиждень викладаю свій звіт про вишиті роботи. І <laughs> Інколи думаю, боже, що ж вам показати, бо я на цьому тижні займалася зовсім всім іншими справами. Тому зараз в мене на каналі ще виходять влоги, але у влогах я вам також <laughs> показую не всі ті речі, які відбуваються в моєму житті, бо особисте життя я ніколи не транслювала і не буду цього робити. Так, йдемо далі. Наступне питання. Чи є у вас мрія придбати щось вишите, зроблене, чи є у вас мрія, вибачте, заново прочитаю, збилась. Чи є у вас мрія придбати щось, вишити, зробити осіннє? Ой, так, але в мене на цю осінь був план оновити трошечки гардероб, і загалом я закупилась дуже багато осінніх речей, коли їздила до Львова. Що стосується там вишитого осіннього, я на цей сезон нічого не планувала. Щось зробити осіннє. Ну, єдине, що я робила, це букет, який в мене стояв. Але мене в цей час не було вдома. Коли я повернулася додому, то принцеса з Мірандою, вони тут взагалі той букет рознесли в пух і прах. В прямому смислі цього в прямому сенсі цього слова. Просто на мікро-мікро якісь піщиночки <laughs> вони розібрали той букет осінній, тому поки без якихось осінніх поробок обійдемось. Так, це були всі питання в цьому тезі. Сподіваюсь, що вам сподобались мої відповіді. Скажу чесно, мені дуже сподобався цей тег. Питання всі дуже-дуже цікаві. Зараз на екрані, якщо все добре, бо я окремо записую відповіді, не коли вишиваю, ви повинні бачити, як я просуваю процес від Оланти, містер та місіс Клаус. Але зараз я замислилась над тим, що можливий варіант, що в мене буде маленький якраз осінній старт, бо в кінці відповіді на цей тег я все-таки надихнулась осінню ще більше в плані вишивки. І, можливо, я щось малесеньку осінню роботу розпочну, яку я зможу вишити за 1, 2, 3 дні, навіть з моєю швидкістю, і ви зараз будете бачити цю осінню роботу на екрані. Я сподіваюся, що все ж таки буде другий варіант, це маленький осінній старт. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас є канал, який ви ведете, то обов'язково відповідайте на цей тег, відмічайте Будь ласка, мене. Відмічайте Stacy Needle. Я ще раз дякую, що вона мені передала цей тег. І я з задоволенням зайду і послухаю ваші відповіді. І вже за старою традицією я вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!